Серія «Сталкер» багата персонажами, та далеко не всім з них щастить отримати визначну роль. Інші ж, виконуючи фундаментальні для сюжету завдання, після залишаються за кадром, а деякі взагалі зникають назавжди. Що це? Сценарне самогубство чи продуманий тактичний хід? Адже в серії є безліч цікавих персонажів, чий потенціал так і не реалізували. Такі і стануть предметом нашої розмови сьогодні. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play, і перед початком залишу ваше запрошення на сайт нашого інтернет-магазину Artline, де ти завжди можеш придбати топовий ігровий П К, а також потрапити під чудовий вплив вигідних оферт. Хоч зона місце вкрай цікаве, воно доволі невелике. Всього лише шістдесят квадратних кілометрів, котрі стали прихистком для величезного числа сталкерів. Лише тінь Чорнобиля нараховує як мінімум сто двадцять ен пі сі, не кажучи вже про безліч інших рядових сталкерів. Витягував колись ка пе ка, вмикав рейтинг і викручував ілюзію присутності на максимум. Немов всі одна сім'я, шкода лиш, що виживуть обрані. Доля сталкера може бути написана не лише кулею, випадковістю чи неуважністю, але й рукою сценариста. І дуже часто ця рука перекреслювала цілі історії, яких змивав плин часу. Одні міцно закріплювались в грі і комфортно почували себе протягом всієї серії, як Спритник, екей Шустрий. Цей персонаж з'являється в кожній частині і щось постійно промучує, тоді як в Сталкер два й взагалі став одним з ключових персон. Іншим ж героям щастить не так сильно. Максимум їх можуть використати на один-два квести лише в одній грі, після чого їх персона зникає, та не зникають балачки про них. Є й куди екзотичніші випадки – з'явитись в одній кат-сцені і назавжди зникнути. Така доля стосується безіменного сталкера, котрий на початку «Тінь Чорнобиля» врятував міченого з вантажівки смерті. Судячи з його вигляду, він цілком може бути відсилкою до головного героя повісті Стругацьких «Пікнік на узбіччі», відсилкою до Реда Шухарта. Той теж був рудий, досвідчений і не носив якогось надзвичайного захисту після інституту. Так чи інакше, історію безіменного сталкера ми не знаємо, хоч в інтернеті ціла купа маніпуляцій і навіть якихось висмоктаних з пальця імен. Руслан Давиденко, один з розробників «Сталкер», казав, що це звичайний сталкер, який витягнув міченого, герой епізодичний. І справді, персонаж з самого початку планувався як камео, та згодом ситуація стала куди цікавішою. Виявляється, що цей сталкер повинен був з'явитись в невипущеному «Сталкер два» з дві тисячі одинадцятого року, і він мав мати якусь роль, а не знову бути епізодичним персонажем. Дивлячись на нього, розумієш, що сталкер бувалий, однак ніде більше про нього немає згадки. Невідомий сталкер – це козир в руках джі ес сі, який потрібно правильно розіграти. Ця персона може стати майже що міфічною, а також ключовою для розгадки повної історії стрільця. Зовнішність сталкера злегка нагадує Скіфа, та за лором Скіф тоді ще під стіл ходив і казав котові посунутись. Так чи інакше, герой заслуговує на цікаву історію.
На не менш цікаву історію заслуговує і лісовик. В Сталкер два відсилка до лісовика стала обманом, адже вийшли ми не на діда, а на жертву. З'являється цей персонаж тільки в чистому небі, і є він одним з надзвичайних жителів зони, котрі володіють паранормальними здібностями. Лісник може відшукати шлях там, де не може ніхто. Це місцевий житель, який лишився після катастрофи і проживає під рудим лісом. Багато інфи з діда не витягнеш, та й в інших частинах його хатина пустує. Хоч для Сталкер два розробники думали зробити на лісника полювання з боку провладних угрупувань, щоб вивчити його паранормальні здібності. Все ж з'являється персонаж лише в чистому небі, та й то ненадовго. Цікаво те, що на початку розробки лісник повинен був мати друга – картографа. Картограф теж був легендарним сталкером солідних років, котрий міг відшукати шлях в будь-яке місце зони. Він не признавав технології, крім радіозв'язку, тому власноруч складав цілу карту зони. Картограф робив власну апаратуру, яка могла бути розкидана зоною як радіорубки. Саме такі радіорубки ми постійно зустрічаємо в Сталкер два. Щоб вийти на картографа, треба було відшукати всі елементи ключа, котрий він сам створив. Позиціонується як мисливець на просторові пузирі, котрі теж часто можна зустріти біля тих ж радіорубок в Сталкер два. За старим сюжетом Шрам повинен був знайти картографа, щоб потрапити до Лиманська. Вся ця історія цілком може вказувати на події наступного ді ел сі, де по-любому буде Лиманськ, тож цілком можливо, що з'явиться лісник і навіть картограф. Так як цілком можливо, що завезуть війну угрупувань, фрагменти ключа картографа треба буде відшукати у воюючих фракцій, втягуючись в різні перипетії. Цілком можливо, що задіяні будуть і радіорубки з телепортами. Багато різних деталей вказують на майбутній шлях розвитку гри, тож поява таких цікавих героїв може відкрити новий погляд на зону. Наступним не менш цікавим героєм, котрий зустрічається в трилогії, але не в Сталкер два, є провідник. Персонаж і в трилогії нечастий гість, швидш теж камео, котрий вирішує функції картографа і лісника без зайвих заморочок. Та на відміну від них він не має паранормальних здібностей. Провідник став одним з перших сталкерів в зоні. Він швидко прославився і став місцевою легендою, але відрізняється сталкер власними принципами. Провідник може провести безкоштовно, може за великі гроші, а може й ні за яку суму. Судячи з сюжету попередніх ігор, пересувається він підземними проходами, які дозволяють пройти в будь-яку точку зони, оминувши радіацію і псі випромінювання. З цього випливає, що під зоною є повноцінна система тунелів, а також цілком можливо, що є міфічне місто бюрерів, яке розробники так і не додали до Сталкер два. Все ж провідник в іграх виступає більше затичкою для сюжету, котра швидко вирівнює ситуацію. Цікавим був б тривалий квест, який б дозволив хоч трішки більше дізнатись про цього сталкера, адже подейкують, що колись він був членом групи «Стрільця». Все ж ані доказів, ані заперечень цьому немає.
Далі мова піде про пересічних сталкерів, котрі зустрічались нам за сюжетом. Такий персонаж, як дядько Яр, зустрічається в чистому небі і поклику Прип'яті, хоч в чистому небі його й взагалі можна не помітити, оскільки моделька в нього інша. Поклику з ним всього лише один квест, що шкода, бо герой вийшов дуже навіть харизматичним. Після виконання місії Яр буде постійно від нас морозитись і навіть не захоче зганяти в Прип'ять. Що-що, а цьому чуваку обов'язково потрібна більша квестова гілка. Як і Ною. Релігійний фанатик Ной, котрий живе на ковчезі посеред болота. Це чудова можливість створити в зоні цілий культ судного дня. Не знаю чому, та Ноя використали доволі ніяко в поклику Прип'яті. З цього персонажа можна було плести куди цікавіші кошики, замість двох пострілів в двері з дроба. Прикольно було б зробити Ноя божевільним на час подій Сталкер два. Божевільний з сектою суїцидників. Типовий Джонстаун для фанатів Ісуса. Сталкер два персонаж кудись зник. Цілком можливо, що Бог забрав його на кращий сервер, та якщо Бог – це моноліт. Такі персонажі, як Біс, Вано і Гонта, теж заслуговують більше квестових ліній. Вано після Прип'яті взагалі зникає. Біс або залишається на звалищі, або помирає. Гонта виживає, але не робить нічого суттєвого. Для цих хлопців потрібно більше наповнення, та й в Сталкер два пора їх завести. Бродяга он майже що головну роль в сюжеті вициганив. Добре було б і Зулуса повернути, хоч він мені ніколи не симпатизував. Зулус – пес режиму, який танцює за долг. Після Прип'яті він швиденько здає пацанів і прохід Вороніну, після чого з групою долговців відправляється до центра зони. Щур, не інакше. Цікаво було б вальнути його за квестом і кулемет віджати, та це вже якось іншим разом. А продовження історії яких сталкерів хотіли б побачити ви. Пишіть в комент і тисніть лойс цьому відео. Підписуйтесь і заходьте сюди частіше, бо зустрічаємось ми на цьому ж місці.